У постанові Верховної Ради України про відзначення пам'ятних дат і ювілеїв у 2017 році мовиться про урочисте вшанування 80-ї річниці від дня народження В'ячеслава Чорновола, Героя України, державного громадського політичного діяча, журналіста, народного депутата першого-третього скликань, одного з лідерів українського правозахисного руху, багаторічного лідера Народного руху України. В'ячеслав Чорновіл трагічно загинув у автокатастрофі за нез'ясованих і досі обставин 25 березня 1999-го у віці 62 роки. На Прикарпатті, де Чорновіл часто бував, заплановано чимало заходів. В обласній дитячій бібліотеці учням 8 класу 7-ї загальноосвітньої школи про видатну особистість розповідав заступник голови Івано-Франківської краєвої організації Народного руху України Ярослав Єфімчук.
У нас вже відкриті пам'ятники В'ячеславу Чорноволу, меморіальні дошки, але, правда, не в всіх районах області, де він бував. І ми прийняли рішення все ж таки, де він бував, щоб ці меморіальні дошки були встановлені цього року, перейменовані вулиці. І надалі проводились спортивні турніри, присвячені В'ячеславу Чорноволу, а це з різних видів спорту, і футбол, і волейбол, як в яких районах. І ми, окрім того, хочемо, щоб про нашого героя В'ячеслава Чорновола, як лідера великої нації, героя України, знали і молоде покоління.
Чи сприйняли школярі учні 8 класу розповідь однопартійця і сучасника світлої пам'яті В'ячеслава Чорновола у серйозному викладі, покаже час. Є надія, що відтепер вони будуть знати це ім'я.